Так. Всім доброго дня. Сьогодні виходжу в ефір. Сьогодні виходжу в ефір, так як за допомогою звернулась людина селища Петропавлівки, Синельниківський район Дніпропетровської області, з приводу того, що витворяє поліція мусора, ухилянти, як я на них кажу, Петропавлівки. Вчора чоловік ішов по вулиці, його зупинила патрульний автомобіль поліції, почали до нього придиратись, придиратись, о, та ви випивші, ви там десь виражались нецензурною лайкою, там те-те-те, і вимагали в нього кошти. Е, як виявилось, чоловік це був військовий, приїхав у відпустку, прізвище його Іванов, дружина його Світлана Іванова, яка звернулася за допомогою. З приводу цього, за от такі от нахабства поліції зупинила військового чоловіка і почали вимагати від нього гроші. Спочатку почали придиратися, то він випивший, він був в цивільному одязі, йшов. Отак, то він випивший, то ще що-то, а потім вимагали від нього гроші. Ось отак діє поліція Петропавлівського відділку номер чотири Синельниковського РУП ГУНП в Дніпропетровській області. Прошу звернути на це керівництво Дніпропетровщини та й е, Ігорю Клименку, секти Ігоря Клименка М В С. Треба також звернути на це увагу. А краще б звернули Служба безпеки України, Державне бюро розслідувань. Все, зараз же є поліграфи, все. Людина впізна, хто вимагав, що, допитати, все, закрить на десять років, все, крапка. Ви ж дивіться, ну, що витворяє поліція в тилу. Вони на війну не здатні воювати, йти. Ігор Клименко каже, що вони не здатні для військової служби, вони не знають, що таке окопи, вони тільки в містах вміють там затримувати злочинців. А яких злочинців? Он приклад вам привожу, військового вчора зупинили в Петропавлівці, почали до нього пристягуватися і вимагати кошти. Ось вам і злочинці. Ну це просто треш, мене вже правда це все дістало. І я всім людям говорю, люди, об'єднуйтесь, не мовчіть, показуйте, звертайтесь.
Чуть де в людини щось трапилось, ідіть на допомогу їй. Бачите, мусора десь там крутять якусь людину. Підбігли, поцікавились. Ага, більшість людей, чим поліції. Громадське затримання, блядь, двісті сьомої статті Кримінального кодексу. Затримали поліцію, вона незаконно діє, блін. Все, крапка, блін. Ну, треба щось робити, війна в країні. На жаль, на жаль, підари продвигаються. Ці в першу чергу смиються люди, я вам кажу. Як Ігор Клименко каже, вони воювати не буде поліція. Я вам підскажу чому, блін. Бо вони вже, як знаєте, то свадьба в Малинівці, блядь. О- опять власть міняється, переобулись і будуть руки і кацапам кричать, що ми вас ждали. Мы вас ждали, мы против вас не воевали. Мы тут воевали з этими людьми, з військовими всередині країни. Так що я вам скажу, мусора — це ті самі орки, тільки всередині кра- країни. Оці всі держслужбовці, Д Б У, С Б Р, все, ШМБР, НАЗК, прокурори, судді. Всіх відправляти на бойову, крапка. Досить, люди. І ви, я вам признаюсь, взагалі, що вина ця вся лежить на нас. На нас вина лежить, на вас лежить вина. Тому що ви на все закриваєте очі. Не так, що ага, он людина, он ага, он Богдан приїхав в Петропавлівку, а його вже там мусора окружили, все, все. Давайте підемо, зараз ми їх рознесемо там к монахам, блін. Ту незаконну структуру мусорів, блін. А вони питаються там щось бігать, питаються щось десь. То мені говорить, що з вами мусор буде їхати в автомобілі. Та ви що, вообще з глузду поїхали? Пан чи пані Туйнов Андруша, блін. Кажуть, він вагітний, блін. Однострії порушують, все порушують. Ну, блін, на голову не натягнеш, блін. Кажуть, з, з вами буде їхати е, мусор в автомобіль. Та ніколи в житті я мусора в автомобіль не посаджу, тому що, блядь, підкине, сука, щось. Гранати підкине, блядь, патрон підкине, за який по двісті шістдесят третій засудять до семи років позбавлення волі, блядь. І хер докажете, як Павло Доста. Павлу Дості також підкинули гранати. Все, крапка. Павло за гратами і не можуть. Діло в тому, що всі, нема підстав вообще взагалі. Нема підстав і його там тримають. І так більшість. Всі, хто показують правду, там Антон Гула, все, пропадають, закривають СБУшники, за адвокатів, захисників, які показують правду, які діють за Конституцією України, законами дотримуються.
Все, для мене, ну, слів нема. Ви, люди, хоч трішки думайте і поважайте один одного і об'єднуйтесь. Бо повірте, з кожним трапиться це. З кожним. І кожен, і кожен буде просити допомоги. Так що, друзі, я, я взагалі, я на це обурений, дуже обурений, так як е, людина, яка йшла, хай даже випивша взагалі, яке вони мали право до нього під, під'їжджати, щось вимагати, требувати гроші, щоб не притягнути до адмін там відповідальності чи ще що там. Вчора, сьогодні в вісім вони міняються, сьогодні должні, повинні були піти Світлана з чоловіком, піти до поліції о дев'ятій годині, я ще з ними не зв'язувався, і все вияснить, хто патрулював, прізвища, імена цих е, мусорів, е, чоловік кожного впізнає. Ну навіщо військовому брехати, що мусора вимагали гроші? Отак от. От, от вам орки всередині країни, які воювати не вміють, як Клименко сказав. Вони не підготовлені, зброю в руках не тримають, блядь. По містам ходять зі зброєю, з короткоствольною, з автоматами. По містах ходять, у дитсадочках ходять, у школах, у шкільних закладах ходять зі зброєю, блін, приїжджають. Навіщо вони в тилу нам зі зброєю тут нужні, блядь? Всіх зібрать, як ми виїжджали на бойові, в УАЗиках. У УАЗиках бортових, блядь. Всіх погрузить в борти, в трактори, в, в лафети і прямиком, блін, на Покровськ. Усі ці структурні органи державні, прокурорів, мусорів, суддів, блін. Війна для бідних, я ще раз повторюсь, війна для бідних. Рейндж-ровера, ось даже рейндж-ровера по Дніпру їздять, по, по всьому. Рейндж-ровера такі військовозобов'язані їздять, їх пофіг. Т Ц К щось бояться до них підходити, блядь. Мусора також бояться, бо то, напевно, їхні друзі, які заносять ліваки, блядь. Ліваки заносять їм. Як структури діють, блядь. Не приніс лівак, пішов в тюрму.
Так що, друзі, давайте, далі буде, разом до перемоги і об'єднуйтесь. Потрібно захищати самих себе від тих, цих внутрішніх орків. Тому що вони вас знищать. Дивіться, Ес Бе У ж там до кожного заходить і до кожного все, що робить, і відео видаляють, усе, все, щоб люди не бачили все. Викрадають людей, Ес Бе У, всі державні органи. То, як там я дивлюся, по Дніпру, по населеному пункті під п'ятдесят кілометрів. А хто їздить швидко по населених пунктах? З номерами прикриття, як у Баканова там з синочків і всієї тої звездоти. Всі структури, Ем Ве Ес, Ес Бе У, Де Бе Ер, прокурори, номера прикриття збивають людей, а потім їх не находять. Бо номера в базі такого не існує, з лівими номерами їздять ці ухилянти. Корупція страшна в країні. І треба показувати правду людям. Так що Петропавлівка, Синельниковський район, Дніпропетровська область, не мовчіть, виходьте. Виходьте і требуйте від цих мусорів, усіх на бойову відправляйте. Бо вони вас відправлять і вас знищать. Те Це Ка перевірить Петропавлівське, де був конкретно на бойових діях, де був, воював, ні. Чи десь, блядь, бухав, вийшов, блядь, десь прилетіло, блядь, е, осколок якийсь отримав, все, блядь, він вийшов уже все, в Те Це Ка служить. З яких пір в Те Це Ка служиш, блядь, Петропавлівка? З яких пір? Після двадцять другого року чи до двадцять другого року був? Усіх відправити на бойову. Туди повинні прийти жінки. Все, крапка. Всіх мужиків відправити на бойові дії. Бо я ж прийшов, там дивлюся, там, блядь, бігаю такий, і керівник якийсь новенький, блядь, біга, блін. Весь такий не видно, що він парень битий, відвоювавший, блін. Щось ми, я в ньому цього не побачив, блядь. Оце нахабство розмовляти з ветеранами, там те-те-те-те-те, ми претензій не маємо. Та ти чітко, блядь, скажи це мусорам, блядь. Скажи, сука, це хлопець військовий, він відвоював, блядь, а ви, сука, ухилянти, ви повинні бути в перві дні, в перві дні на війні, на передку, блядь. А ви ухилились від військової служби.
Так, як давали присягу ви, блін. Захищати, служити. Вам же і зброю держава надала, всі повноваження надала, пільги надала, усе надала вам держава, вам мусорам, блядь. Дивлюсь по Дніпру, блін, мусора, блядь, їздять, не платять в трамваях. В міських е, маршрутках не, не платять, заходять, блядь, царі, блядь. Кажу, який хер, а ну быстро з них бабки брать. Вони не заслуговують. Які пільги їм? Відвоює хай на війні, потім пільги. А в них усіх, блядь, У Б Д, пільги, лікарняні, як у того Дулінова, блін. Забухав, який раз він на лікарняний йде? Скільки коштів йому виділяють за лікарняні, блін? Чи він спеціально це ходить, щоб піти потім на пенсію, блядь? Ви ж подивіться, е, мусора всі на пенсію уходили, по сорок років він уже пенсіонер отримує таку зарплатню велику, блін. Пенсію отримує. По п'ятнадцять, по двадцять тисяч, а то й більше. По десять. А люди, які весь вік пропахали на фермах, доярками, трактористами, все, мають три тисячі. Проживи на ті три тисячі. Коли за комуналку потрібно п'ять заплатити. Та як військовим ветеранам їх і там обдурили, сімдесят п'ять відсотків на комунальні. Які сімдесят п'ять відсотків, блін? Тисячу гривень якихось пихнули в місяць, блін, за комунальні. Кажу, слухайте, які це, блядь, сімдесят п'ять відсотків пенсійний прийшов. Кажу, дивіться, п'ять тисяч гривень комунальних, заплатіть з них п'ять тисяч сімдесят п'ять відсотків. Остальне я заплачу, добре. То ні, ну ми ж там то, то. І тут людей, блядь, обдурили. Ось отак держава піклується про народ, блін. Держава піклується? Ні. А люди про державу піклуються, захищають її. Ну вони захищають отих держиморд, які сидять і обкрадають вас, блін. Ідеш, блін, тільки й дивишся. Військовозобов'язані такі їздять на отаких рейндж-роверах, то по Павлограду, там рейндж-ровер послідній три одиниці ноль чорний, блін, дивлюся. Ломбарди чи що він там тримає. Військовозобов'язаний, одібрати рейндж-ровер, бо із со всяких поймів бабла. Одібрати рейндж-ровер і відправити, блін, на бойові. Продати рейндж-ровер, на той рейндж-ровер він коштує тисяч сім до, е, мільйонів, може, мільйонів сім гривень, блін. Накупить пікапів військовим за ті бабло і відправити. А для кого ж війна? Для кого війна?
Ви захищаєте мусорів, захищаєте в тилу, які над вами же знущаються. СБУшників, суддів, прокурорів, а суддя ще, блядь, виходить з таким нахабством, що й то ви, а ви запитали, фіксувати можна, то я вам посвідчення судді не покажу. Ви що, царі? Та прийдуть орки і будуть садити на бутилку. Будете кричати: люди, помогите! Бо вас люди захищають, а ви над ними знущаєтесь та судите невинних людей. Отак держава піклується про людей. Ой, блін, да. Все роблять проти простих людей. Вірно. Ну, друзі, ще раз повторюсь, ще раз повторюсь. Всі державні органи повинні бути на війні. Крапка. Міста, села охоронять повинні люди. В кожній сім'ї повинна бути зброя. В кожній сім'ї. Щоб міг себе захистити. Крапка. Вони вас не захистять, мусора. Не камери ті їхні, що вони там поотмивали бабла, туди повиділяли камери. Для кого вони камери? Вони для простого люда, як баранів нас тримають там стадо і держать, блін. Камери то вони, блін, поробили для вас, люди. Камери поробили. Та для того, в першу чергу, ви ж подивіться, скільки мусорів перейшло на бік ворога. Ну, статистику ви гляньте. І зрозумієте. Ці камери взагалі потрібно прибрати, тому що мусора перші здадуть. Де що, де військові проїжджали, де їдуть, де що. Перші же поздають це все. До камер тільки доступ повинен бути у військових. Крапка. Ніякі мусора, ніякі державні органи С Б У, нічого. Тільки у військових. Ті, які воюють. Настоящих військових. Ті, які в тилах поодягали форму, їздять.
Так як ситуація недавно була. Їду по Павлограду, дивлюсь, військового зупинили на Б М В п'ятсот двадцять сірого кольору. Е- на Mitsubishi Outlander, мусорський автомобіль. Е, харя отака у водія, блін, в поліцая, блядь. Ну, другий, правда, не доїдав, навірно, по дитинству, блядь. Зупинили військового, підійшов поцікавитись, в чому, в чому суть, в чому все фіксувалось на відео. Не став уже відео викладати. В чому суть, що зупинили військового? Вони йому вже виписали адмінпостанову, все, він вже розраховується у них по карточці. Кажу, що порушив військовий? Та нічого, військовий, та ну, видно по військовому якийсь військовий неадекват. Та иди отсюда, иди, ничего, мы сами решим, блядь. Нет, друже, так не піде, самі решим. Так не пойдет, самі решим. Скоріш за все, мусора виписали, ну як мені вже потім мусора доповіли, що виписали йому, що нема водійського посвідчення. Та ви що, кажу, і який штраф за нема водійського посвідчення? Мусора мені кажуть чотириста чимось гривень. Ну, кажу, які, блін, мусора. І хто зараз буде гнать автомобіль? А ось напарник сяде. Сів напарник із військовим, блін. Мусорок сів. Другий мусорок в меру впитаний. І поїхали. Ось, ось вам. Ось вам причина в людях. Якщо військовий, ти десь там порушив, або те щось нема. Ну, я взагалі взагалі, як вони, за що вони зупиняли його, як вони мали право зупинити. Ну, це теж, блін, це залежить від людини. Причина зупинки взагалі. По статті тридцять п'ять, там одинадцять пунктів, і понеслась. Все. А вони їздять, доють, то мені знайомий мій говорить, та їхав, сьогодні бухав військовий, сьогодні бухав, а вчора їхав через блокпост на Луговій, Петропавлівка там. Їхав через блокпост, блін, мусор зупинив, та щось запашок, щось у вас глазки якісь. Та вчора, кажу, вживав, сьогодні вже їду на, на війну, блін, так би сказати. Їду на службу. А, та щось, ну, щось не те. Це, ну, десять тисяч. Ну, ладно. Військовий взяв і віддав десять тисяч мусору. На Луговій. Мене це просто поразило, блядь, під час війни.
Нахер, які, які мусора на блокпостах, нахер всіх убрать, блядь. Всіх мусорів убрать і на бойові відправить. Військові там хай стоять. Ті, які відвоювали. Ті, які мають поранення, які вже не можуть виконувати бойові дії. Вони будуть стояти на блокпосту. Ну не мусора. Мусора з військових на блокпостах вимагають гроші. Беруть гроші. Багато ж військових є, які не можуть без цього жити. Без випивки. Випивають. Ну, добре відносяться і воюють добре. І захищають добре. Ну, а бачите, а вони в тилу ось отак от витворяють. Так що це вже надоїло, люди, ну, не знаю. Думайте самі, вибирайте у кожної людини свій вибір сам. Ну, я вам повторюсь, об'єднуйтесь і не давайте друг друга, щоб на вас насідали мусора чи будь-хто. Конституція, закони, все. Конституція не на паузі, так як президент казав, на паузі. Ні на якій вона не паузі. Бо він там розказував, їздив там, що відводити треба колись, військовим казав. Люди кажуть, відводити треба військових, а військовий проти річ йому товкали, що куди відводити? Ми вже відводились, блядь, та втрачали ті самі міста. Уже відводились. Так що нами управляють некомпетентні люди, органи. Крапка. Повторюсь. Так що, друзі, давайте. Мусорів всіх на бойову. СБУшників всіх на бойову. ДБРовців всіх на бойову. Крапка. Державні органи на бойову. А потім люди підуть, як їх виб'ють. А потім люди підуть захищати, ззаді них будуть іти. Бо на них держава витрачала кошти, підготавлювала, вчила, видала їм зброю, все повидавала. Нагородні зброї, на пенсію вони повходили, блін, по сорок років на пенсію повходили і ходять в тилу пенсіонери, які брали хабарі і все прочіє. Я по Близнюкам он бачив, бігає, це його, як його, Кузнєцов прізвище таке, майором був.
Майором був в мусарці Близнюківській. Біга по Близнюках, чого його не беруть на війну? Нормальний, здоровий парень. Молодий, блядь, вже на пенсії. Мусорська пенсія, блядь. На війну! На війну! По Близнюкам я їду там вообще. Там, наверное, кум, друг, сват, блядь, всі царьки, блядь, по, при своїх містах, блядь, ходять, кави п'ють і все прочее, блядь. Ну це, блядь, і для кого війна? Люди, для кого війна? Ой, добре, люди, давайте. Разом сила і разом до перемоги. Народовладдя люди переможуть. Обов'язково. До зустрічі.